Через міст перейти треба нам малятам, щоб гриби, щоб гриби в лісі позбирати. На місточку вовчик спочиває, на місточок діток не пускає. Він гарчить, він гарчить, клацає зубами. Не пущу, не пущу діток за грибами. Вийшов козлик з зеленого гаю, він сердито вовчику гукає. Заколю, заколю я тебе рогами, затопчу, затопчу я тебе ногами. Вдарив козлик вовчика рогами, покотився він у воду прямо. Ми йдемо, ми йдемо мостом через річку, несемо, несемо козлику травичку. Ой, спасибі, козлику рогатий, що поміг нам вовчика прогнати.